Попався. Так перед патрульними каявся лучанин, який мало того, що порушив П Д Р, сів за кермо без посвідчення, так ще й їздив п'яним. Сталося це серед ночі в Луцьку. Патрульні помітили «Фольксваген», який, окрім руху в комендантську годину, перетнув подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки. Коли патрульні зупинили автомобіль, помітили, що водій має ознаки сп'яніння.
Пане водій, що сталося?
Попався на.
Попалися? Щось трохи пили? Угу, я поняла.
Хотів перегнати машину, поставити сюди. На.
А чого пили і сідали за кермо?
Щоб перегнати. Я нікуди не хотів їхати. На.
Ну то ж ви поїхали, якось через дві суцільних поїхали.
Ну, а я попався.
Проходити перевірку на вміст алкоголю в крові чоловік захотів у медзакладі. Алкотестер лікарів підтвердив, що водій не тверезий. Результат огляду становив один і вісімдесят три проміле. На чоловіка склали відразу низку протоколів, серед яких і кермування без водійського посвідчення, і відсутність страхового поліса.